Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Стало відомо про можливий арешт Лії Ахеджакової в аеропорті Внуково. Відома польська актриса Барбара Брильська підтримала Лію Ахеджакову, яку почали труїти в Р Ф, за її словами, проти повномасштабної війни. Зірка фільму «Іронія долі» назвала росіян проклятим народом. Також актриса порадила Ахеджакової їхати з Р Ф. Лія, так тримати, батьківщина, така батьківщина її не гідна. Звичайно, їй потрібно їхати, вони не дадуть їй життя, ці комуністи прокляті Богом люди. Їй потрібно їхати і боротися, як ми, передають слова Брильської РосЗМІ. У Росії слова зірки «Іронії долі» не оцінили. Мало того, там навіть придумали покарання для Брильської. Заступник голови комітету Держдуми з розвитку громадського суспільства Ольга Занко запропонувала стерти актрису з фільму «Іронія долі». Крім того, правоохоронні органи вже видали ордер на арешт. Під час останнього візиту Лії до Москви її навіть затримали. Для актора найстрашніше покарання – забуття. Колись улюблена всією країною актриса Брильська зробила свій вибір, назвавши своїх шанувальників проклятих Богом людьми. Наша країна подарувала їй славу і шану, але ми також легко можемо і стерти цю актрису з «Іронії долі». Нижче покажу, як може виглядати фільм без актриси завдяки нейромережі. Замінила її на Валентину Тализіну, яка роль Брильської в «Іронії долі» озвучувала від і до. Зробила сама у професіоналів, не вийде ще правдоподібніше, написала в Telegram Занко. Відео з дипфейком сподобалося не всім. Користувачі мережі активно обговорюють ідею росіянки і жартують про безглузду спробу стерти актрису за правду про Р Ф. Нагадаємо, вісімдесятичотирирічна актриса Лія Ахеджакова, яка нещодавно постраждала через підтримку України, відмовляється тікати з Р Ф. Попри те, що її вигнали з театру «Современник» і позбавили ролей, вона все одно хоче залишитися жити на території країни-агресорки. Ахеджакова також вважає, що на цьому санкції проти неї не закінчаться. На думку актриси, незабаром їй доведеться платити штрафи, також її можуть оголосити іноагентом. Так, мене прибрали у «Современника», мені шкода грошей, вони беруть у штраф, потім оголосять іноагентом, вже лежить на це десь донос у прокуратурі, зазначила Ахеджакова. Однак навіть це не лякає актрису. Вона процитувала пісню Д Д Т і зазначила, що не втікатиме з Росії. Це моя родина уродина, нам вона подобається, хоч і не красуня. Мені вже вісімдесят чотири роки, щоб звідси тікати, нехай вони їдуть. Я нікуди не поїду, я тут повинна все це пережити. Занадто довго я живу тут. Російська актриса не приховує, що вона виступає проти повномасштабної війни, яку розв'язав Путін. Ахеджакова говорила, що вона вже втомилася від кривавого диктатора і уявної величі Р Ф. Також актриса хоче повернутися в Україну після нашої перемоги. Нещодавно вже стало відомо, що Ахеджакову вигнали з Театру «Современник», де актриса пропрацювала майже п'ятдесят років. За словами знаменитості, звільнення було за наказом керівництва. Ахеджакову одразу ж прибрали з усіх постановок, опублікувавши новий розклад. Крім того, Ф С Б, за даними телеграм-каналів, навіть намагалися отруїти Лію. Ситуація в Р Ф критична. Ті, хто підтримують Україну, стають для Росії персонами нон-грата. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.